Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо в новелу з Ukrainian Micro Visual Novel Jam, яка називається «Епос про відьму, учня і полонянку». Прикольно, що нам одразу пропонують змінити гучність на таку, яка нам буде зручніше. Давайте таку. Швидкість тексту, повноекранний режим. Ні, не треба. Мені так зручніше <laughs> переключатися. Так, давайте до гри. Я учень відьми непутящі, читаю їй казки щодня про злих і добрих персонажів, одні й ті самі без кінця. У неї пам'ять загниває, нічого вже не пам'ятає, вона рабиня власних слів, рабиня магії контракту. Мені подобається, це схоже вірш, і мені вже подобається. Повинен я покинуть вежу, я в'язень тут, я її раб. Всю правду знаю лиш з книжок. Та чи не відьми це обман? Вона ховає щось в підвалі, можливо, ключ – це в світ людський. Я мушу якомога швидше ті двері з дерева відчинить. Ті двері з дерева відчиніть. Окей, відчинить. Вибачте. О Боже, ти відьми учень, юний кат? Я можу визволити вас. Як гарно, втім, то є неправда. Ти тої відьми зла омана. Ти відголосок мрій моїх, зламати волю мою прагнеш. Я учень їй, але невірний, не служу більше відьмі я. О, мила пане, йдем на волю, я виведу вас з небуття. Чи пане я, а може панич, хіба це має значення? Тобою править сластолюбство. Сластолюбство, що це таке? Тому й не вірю тобі я. Не хотів образити я вас, лиш руку помочі подати. Як псу подачку подаєш, я можу руку ту вкусити і жерти ласого шматка. Чому ти кажеш ці слова? Чому не хочеш допомоги? Ця оптика несправедлива, не прагну влади над тобою. Побач союзника в мені, і вдвох здолаємо ми відьму. Кайдани долі ми зламаємо, жити будем в новім світі. Але ж не можу так, не хочу, повсюди зраду і брехня. Мене віддали за безцінок, сиджу тут вічність я одна. Лише відьми проклятої чую я гиготіння без кінця. Твої слова, як шепіт біса, не вірю ані краплі я. Я буду другом, не хвилюйся, прокладу спільний шлях для нас. Подайте руку мені свою, я виведу нас з небуття. Відкрию шлях нам на свободу до світла, миру і тепла. Зруйную долю неправдиву, щоб жити добре було нам. Ти лестиш, пестиш вуха мої, та я не вірю, це брехня. Не хочу я, не буду я, ти ворог злий, моя журба. Не ворог я тобі, а відьма. Я визволити прагну нас. Хіба не так роблять герої, я хочу бути, як в казках. Багато думаєш про себе, слабенький хлопчик, непотребний. Непотребний?
У тебе влада, ти герой, а я сиджу тут у ланцях, немає вибору у мене, тож що робити мушу я? То правда, та не я, а відьма сюди тебе закинула. То вбий її, вирве серце, тоді повірю тобі я. Тож ти ж знаєш, що вона безсмертна. Тож не герой ти, лиш зазнайка, бундючність є твоя чеснота. Не маю я часу на це, одвічний спір наш безсенсовий, а вибір вільний тобі дам. Не скажу більше ані слова. Немає вибору у мене, це просто зла ілюзія. Ти що не бачиш, що не вільна, лиш в тебе є свобода та ти зробиш те, що прагне серце, а я залишусь у ланцях. Це її вибір, я вирішив все сам, це є твій вибір. Тож це останнє твоє слово, сиди тут далі, як вівця, можливо, відьма тебе зварить, подасть бенкетного м'ясця. Ти малодушний, я ж казала, слабкий, огидний ти хробак, немає в тебе ані волі, ані свободи, ні ума. Отак, да? <laughs> Керівник Шрайбікус. Шрайбікус, що це ви таке робите? Що це ви таке робите? Мені сподобалось, що ви зробили. А, Тохару, якщо я правильно <laughs> називаю, то, по-моєму, ми грали в гру в попередньому джемі, яка була про любов. <laughs> Коротше, але, можливо, я помиляюсь, вибачте. Так. Я учень відьми непутящий, читаю. Це ж по колу? Так, да, це по колу. Тобто ми можемо спробувати заново. Давайте в цей раз її визволимо. Чи це ми вдруге прийшла? А, що? Привіт. Так, я вирішив все сам. Зламаю силоміць кайдани і потягну тебе за пасма. Не хочеш, але ти підеш, бо буде краще так для нас. Кайдани долі я зламаю, кайдани злої відьми теж. Чому не кинеш ти мене? Я лиш тягар, я ноша болю, я бруду стільки наплела, хіба стерпіти ти готовий? Любові усмішка твоя, не кину я тебе ні за що. Ти дивний, ти мене не знаєш, але ти кажеш, що кохаєш. Не знаю, дивне відчуття, немов я знав тебе раніше, лише відьма вільна в світі цім, а ми по колу бродим вічним, вмираємо ми без упину, все забуваємо і знов, сліпі котята у тумані, що ходять манівцями вздовж. Можливо, це слова не мої, а з книги, що колись читав, а може, з іншого життя. Твої слова такі знайомі, чи варто вірити тобі? Хіба не бачиш, я безумний від рук твоїх, від твоїх ніг? Ти знов псуєшся, сластолюбець, чи є ціна в словах твоїх, чи просто дієш за інстинктом, немов бездумний ти дикий звір? Бажання тіла неодривне від вищого кохання душ. Як люблю голос, люблю тіло, люблю страждання твоїх дум, і погляд усмішку твою, люблю і порух, і діяння. Хто скаже інше лицемір, чи зло ховає за словами?
Тож доведи це, сластолюбце, вбий відьму злую назавжди. Вона ошуканка, брехунка, крадійка мрій і ворог мрій мій. Але всесильна, мов богиня, хіба щось зможемо зробить? Вона безсила перед мною, жиру я магію її. Ти хто така? Я інквізитор. Ти перебив мене, простак, не можу просто її вбити, бо так вже вкладено контракт. Контракту магія людська, я знаю зовсім небагато. Контракт – то непорушна правда, а відьма є її гарантом. Тож я не можу її вбити, та все ж моя присутність трута. Ослабне відьма, вб'єш її, ти будеш її екзекутор, проткнеш їй наскрізь живота, розірвеш серце на шмаття. Жорстоко якось це звучить, зроблю, напевно, 18+ на початку відео. Ми світ збудуємо новий. Ми світ збудуємо новий кращий, без гніту, сили і журби. Та відьма вкрала мою долю, я відплачу їй в два рази. Майбутнє власне сотворила унаслідок злих своїх дій. Жиру я магію огидну і виб'ю світ з-під її ніг. Не відьми учень я, а зрадник. Не полонянка ти, а кат. Б'ємо ми відьму ту навіки і знищим магії контракт. Тож я повірив полонянці, пішов я з нею до кінця. Ми вбили тую злую відьму, брудної магії гінця. Вау, а так от, бачили відьма, хана відьмі. Коротше, класно, мені сподобалось, мені прям дуже сподобалось, класно. Напишіть, будь ласка, як вам? Я перевірю, по-моєму, Тохаро була записки кохання автором, але дайте я перевірю, щоб не зганьбитися на весь Ютуб. Бо буде от стидоба, стидоба буде таке. Позорисько таке буде. Воно мені треба, це позорисько. Так, да, я була права, керівниця проєкту, художниця та сценаристки «Сторінки мого кохання» була Тохаро. Бо я ж бачу знайомі обличчя. Коротше, ви зрозуміли. Це кінець. Дуже класна історія. Ну, в сенсі, вона насправді стрьомна. Ну, типу, знаєте, <laughs> бо це і про полон, і, ну, знаєте, це страшні теми насправді. От, але вона огорнута була в твори. Мені прям воно дуже зрезонувало, як... Воно дуже мені зрезонувало, як твори Шекспіра. Я не знаю чому. Чому саме Шекспіра, не питайте, але чомусь ось цей темп, ця ритміка мені чомусь нагадала саме Шекспіра. Можливо, вони взагалі не схожі, але <laughs> якось так сталося, що тепер <laughs> мені вони схожі. Коротше, мені дуже сподобалось, цікавий проєкт, цікаве рішення, цікаво, що у нас є настільки різноманітні кінцівки. Мені сподобалося, що ми це проходили у віршах, що нам одразу дозволяло підтримати ритм, тому що коли ви читаєте вірші, ви, скоріше за все, будете підтримувати той ритм, який вам задають вірші.
Ну, там, знаєте, ямб, хорей, оце все, амфібрахій. <laughs> Коротше, ви зрозуміли. Мені прям зайшло дуже класно. Напишіть, як вам ця історія. От, що б ви вибрали? Можливо, треба було підтримати відьму, а не інквізитора. Тому напишіть, що ви вважаєте, хто тут правий. Хоча, ну, я вважаю, що, напевно, інквізитор більш правий. Хоча. Можливо, нам було мало інформації дано, можливо, ми даремно підтримали інквізитора і треба було підтримувати відьму, яка тримає когось у полоні, але, чесно кажучи, <laughs> мені це <laughs> не подобається. Мені більше подобається вбити відьму, яка тримає когось в полоні. Тому що тримати людей в полоні – це щось тут не так. От. Ну, тим паче, ось в такому полоні, як тримали ту людину. Коротше, ладно, давайте не будемо, бо полон – це така тема, що може трохи тригерити. Давайте краще я вам нагадаю, що це була новела з Ukrainian Micro Visual Novel Jam. І ви можете зайти за посиланням в описі та подивитися інші ігри, які представлені на цьому джемі, також теж в них пограти. Ну і <laughs> в цю теж, звісно, бо вона ж також представлена там на цьому сайті. Не забувайте, що на каналі є список відтворення українських візуальних новел. Там є як новели з цього джему, з інших джемів українських візуальних новел, так і не з джемів, але це також українські візуальні новели. Тому я вас запрошую в цей список відтворення, щоб ви подивилися ігри, які там є. Також я вам нагадую, щоб ви не забували підписуватися, якщо ви ще не підписані, ставте лайки, перевірте, чи ви поставили на лайк на цьому відео, якщо вам воно сподобалося. Також, звісно, напишіть коментарі, мені буде цікаво їх прочитати. Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а також розказуйте про це відео друзям та про інші відео на каналі, щоб якомога більше людей знали про класні ігри. Також нагадую вам, щоб ви не забували підтримувати актуальні та перевірені збори, особливо збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам. І, звісно, бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте!